Trrible events. Тож, Реймонд, і я точно впевнений, що якби ми в безпеці, але я щось не впевнений в тому, що ми будемо в безпеці довгий час. Е, так. Так, Брюс, просто знаєш, ми не знаємо, що може статися завтра, чи сьогодні, чи в майбутньому. Так, це правда, я не знаю, що може трапитися, але... Ем, тож, Реймонд, я щось впевнений. А там не йде твій батько? Е, відкриваю. Він пішов? Так.
Е, тож, в мене є дуже велика добра новина. Е, ми пере- е, переїжджаємо назад.
Приїжджаємо назад?
Так, це дуже чудова новина, йдемо.
Ем, тож, ти впевнений, що це безпечно? Мені так шкода, що ми знову на тобою не побачимось. Побачимось. Добре, мені давно йти. Батько! Я тут.
Е, добре. Йдемо.
Так.
А, сі нам сюди. І я... Ми до нас піти в туди. Ну, е, в вбиральню, да? І думаю, що буде в безпеці.
Добре. Ем... А, Реймонд, ти тут? Е, так, я, можливо, не, е, не, якби, не взамду прийшов, та це може тебе дивувати. Та, мене туди дуже дивує, дивує, як ти швидко так можеш прийти. Е, та. Це справді дивує. Отож, бо мій батько, ну, е, він зараз їде. Ви їдете назад? Та, але якраз він сказав, що нам закінчили ремонт. Це чудово. Я про те ж саме кажу. Це чудова новина. Е, я теж е, до, до вас. А твої батьки знають? Е, так, е, так, вони знають. Не, не потрібно переживати, Ев, тобто Брюс. Все буде добре. І я теж впевнений, що все буде добре. Е, добре. Хай батько там поки що про тебе не знає, зараз нам прийти, тобто е, прийти капітан і завести. Добре. Е, ти як там? Вийдеш? А, ми вже їдемо. А ми вже їдемо. Думаю, Реймонд буде в безпеці. Там капітан, думаю, що можна сюди прийти. М? Нарешті ми вже поїхали додому.
Е, так.
Ти теж рада, Реймонд? Е, так. А, точно я забув свою книжку. Ти не зайшов. Я ж забув свою книжку. Так, тут так темно. А, точно, вона ж тут. Я ж забув вже книжку. Забув. Тож, я ж її забув. Чи не так це? Але ж як таке, як таке це... Я... Як таке можливо? Я ж не розумію, як таке можливо, я ж її забув. Містика, та, що я міг чекати? Оу, привіт, Брюс. Е, та, я, е, можливо, бо тобою посиджу, потім, напевно, наприклад, піду додому. Е, так.
Хочеш казати, що ти е, якби дістав цю книжку? Та, тільки мені здається, що я її забув, і мені здається, що їй не, не потрібно бути десь тут. От в тебе в руках? Так, і я думав, що її забув. А, а там, точно. Я так само, так, я так само думав. Ха. А, тож бо так. Ну, знаєш, вже темніє, може вже піду? Ні. Добре. А то ж бо ми, можливо, в безпеці. Можливо? А, ти хочеш казати про організацію? Е, так. Можливо, ми в безпеці, Брюс, просто мені здається, що ні. Чого? Ну, знаєш, ми ж не знаємо, чи будемо ми в безпеці довгий час. Так, це правда. Я не знаю, чи будемо досі в безпеці, але що я можу сказати, що ми не знаємо, чи будемо ми в безпеці, і проте я не знаю. Так, ти не знаєш. Добре, може ти вже йдеш? Я би хотів би на ночовці. Е, до побачення, Брюс. До побачення, Реймонд. Е, добре, наприклад, наприклад, вже піду. Реймонд пішов, і що мені робити? Напевно, я йду сплю. Е, де? Де я? Я в сні?
Е, е, так, ти в сні, е, Брюс.
У мене просто є одна маленька... Тобто, умова. Я, яка умова? Я не розумію. Про що ти зараз говориш?
А, день? Е, та краще.
Е, що?
Е, вже не важливо. Я б хотів сказати, що у мене є твоя є одна умова.
А яка?
Яка? Е, там дуже важлива умова, знаєш, Брюс. Е, така умова, що... Тобто... Я би сказав би, що якась є небезпека.
Організації?
Це теж, але інша.
Яка?
Е, тобто, е, е, це дуже добра річ. Знаєш, це пов'язано з духами.
Ти хочеш казати, що це якісь злі духи, які хочуть тобі щось нашкодити?
Ну, не зовсім мені і моїй книзі, але це теж можна сказати про те теж.
І, і, ти, і що ти робиш в моєму домі?
Це... Е, так, це просто схоже, все, відстань.
С- Схоже? І, і ти хочеш сказати, що ми в небезпеці?
Е, саме так, Брюс. Але я би сказав би, що скорше ти небезпечний, ніж я. Тому що вони мене не, не тронять, хіба вони зможуть мене тронути тоді, як вони е, получать книгу, і ти не зможеш їм нашкодити. Але як ти щось зробиш?
Я?
Ти, вони можуть завтра прийти.
Вони?
Е, так. Вони можуть прийти, але я би сказав би, що це небезпека.
Небезпечно?
Е, так.
Отож бо, а хто це?
Це мої три ворога. Крінг, Парф, Кволо.
Ці три?
Вони мені загрожують, що вони хочуть вкрасти книгу. І ти розумієш, що це небезпека.
Добре, я щось попробую зробити.
Отож, бо я тобі надіюсь.
Добре.
Та як це?
Що? А, ніч. А, деко. Добре, я думаю, що не діяти. Три небезпеки? Що маю на увазі? Тобто деку має на увазі три небезпеки, тобто його, е, три ворога Крінг, е, Коло і Парф. Та, це. Е, як він небезпеці, то я не знаю, що він зможе напасти. Чи близько. Мені вже не казав, по які будуть його, ну, признаки, що вони тут є. Ну, які признаки цих трьох? Скажіть. Привіт, Еве.
Привіт, Брюс. Ти слідущий. Що слідущий?
Що таке дайде? М? Мертвець?
Так, Брюс. Ха-ха-ха. До побачення, Брюс. Побачимо з наступного дня.
Щ- Що? А, це їхні перші признаки. Тільки хто пише, пише це все? Дуже смішно. Отож, бо я на безпеці. Книга. Точно, іду сховати десь. А, тут можна поставити. А тепер я в повній небезпеці. Добре, ліпше я йду спати.